Щовечора їжа стає вашим порятунком, а щоранку приводом для сорому, почуття провини і, звичайно, злості на себе, тому що знову не вдалося стриматися, знову вечірній жор, знову на вагах зранку плюс і відчуття, звичайно, безвиході. Що тут трапилось? Ви почали вже їсти не тому, що є фізіологічна потреба, тобто потреба тіла в їжі, а ви почали їсти, щоби заїсти свої якісь проблеми, заїсти якісь сумні події, можливо, навіть і радісні події. Тому їжа для вас дійсно зараз більше про емоції, ніж про потребу. А коли їжа заміняє емоції, що допомагає справитися з емоціями, тоді людина дійсно набирає вагу, і тоді їй не допоможуть ніякі там інтервалки, ніякі кето, нічого, тому що будуть постійні зриви. Це можна пропрацювати разом на інтенсиві, який називається «Психологія стрункості», щоб ось ці бездушні шматки їжі не були для вас чимось таким, ну таким бажаним, що аж ну просто треба з'їсти все до кінця. Шлях до здорового стрункого тіла не завжди лежить тільки через роботу з головою. Почніть її на інтенсиві «Психологія стрункості». Чекаю.